Так як ми з вами не бачилися цього понеділка, то я, звичайно ж, хочу згадати, що у нас є така штука, яка називається клітина. Так, клітина. Клітина у нас складається із складових частин. Дивіться, які у нас складові частини. Значить, це у нас з вами, а зараз будете рахувати, правильно я кількість намалювала стрілочок чи ні? Значить, це у нас надмембранний. Хто? Комплекс. Далі. Який комплекс іще є?
Підмембрана.
Підмембранний, добре. Щас я запуталася в літерах. Мембранний. Далі у нас є, якщо є підмембранний і надмембранний, то обов'язково є що у нас?
Мембрана.
Правильно, мембрана. Далі у нас не вистачає скільки стрілочок? А ну кажіть.
5.
5 не вистачає чи 5 всього? Настя?
Не вистачає.
5 не вистачає, ух ти. От, ну, мені здається, що не вистачає спочатку двох. Тут буде у мене цитоплазма, так?
Угу.
Цитоплазма. І буде у мене під другою стрілочкою така штука на букву Я знаходиться в центрі клітини.
Ядро.
Правильно, ядро. А потім уже у мене, звичайно ж, піде поділ цитоплазми на дві іще складові частини, які називатися будуть зараз, де моя, ага, ось вона стрілочка, які називатися будуть у мене гіалоплазма, і називатися вони будуть друга частина органели. Органели. Якщо я візьму весь вміст клітини, то мінус ядро, все, що є, це буде цитоплазма. Ріденька така штучка або гелеподібна, це буде гіалоплазма, а ті частинки маленькі, такі як маленькі органи в клітині, це будуть органели. Давайте розбиратися з тим, що у нас з вами розглянуто. Ми з вами на минулому і позаминулому уроці розглянули надмембранний комплекс. Скажіть мені, будь ласка, він у рослинних, тваринних і грибів у клітинах, він однаковий чи різний?
Різна.
Молодець. Так, далі мембрана однакова чи різна?
Однаково.
Однакова. Так, а чого у нас там тиша, одна Настя зі мною розмовляє? Олександра Валентиновна, з чого складається мембрана? Плазматична мембрана, ми просто пишемо мембрана. З чого складається? Ну, з мембраною, я ж говорила, все просто. Вона складається з білків.
Жирів і вуглеводів.
Правильно, жирів і вуглеводів. А яку вона має назву? От її будова має якусь назву. Рідинно, хто пам'ятає? Хто пам'ятає? Рідинно. Угу. Ніхто не пам'ятає, дуже добре. Рідинно-мозаїчна будова має мембрана, і мембрана у всіх однакова. Підмембранний комплекс ми розглянемо з вами сьогодні. Це у нас буде сьогодні. І сьогодні ми з вами розглянемо частину цитоплазми, яка називається гіалоплазма. Оце дві у нас такі сьогодні з вами теми. Ну, і я вам дуже коротко розкажу, які бувають органели. Навіть не потім розкажу, а зразу зараз ми з вами доповнимо цю нашу схему. Тому що органели, в залежності від того, скільки вони мають мембран, ось, секунду, щось у мене не туди пішла стрілочка. Наскільки вони мають мембран, вони бувають, пам'ятаєте, одномембранні, двомембранні і...
Тримембранні.
Не вгадали.
Багато.
Не вгадали.
Блін. Ладно.
Ану. Одномембранні, двомембранні і...
Багато мембран.
Не вгадали. Одно. Так. Ну хто скаже? Дво і...
Безмембранні.
А по-іншому вони називаються, правильно майже сказала, немембранні органели. Немембранні. Тобто ті, у яких мембрани немає. Значить, дивіться, ми з вами сьогодні тоді ще раз розглянемо підмембранний комплекс, розглянемо гіалоплазму, Максим прийшов, і ми з вами на наступний урок розглянемо органели і ядро, якщо вмістимо по часу.
Добрий день.
Добрий день, Максим. Або ж окремо по урокам розділимо, подивимося, як у нас з вами піде робочий процес. Так, тому ми з вами почнемо, мабуть, із підмембранного комплексу. Зараз я Так, підмембранний комплекс. Підмембранний комплекс, зараз я його знайду. Підмембранний комплекс інколи називають цитоскелетом. Цитоскелетом. Основу його складають мікротрубочки. Ось вони, бачите, як вбудовані в клітині, і мікронитки. Разом вони цитоскелет. По факту мікротрубочки і мікронитки, вони дуже між собою схожі. От їхні, бачите, у них такі структурні частинки, такі от вони зображені кружочками. Оці кружочки – це глобули. Глобули – це білки. Тобто мікронитки і мікротрубочки в цитоскелеті, вони побудовані із білків. Але відмінність полягає в тому, що, дивіться, мікротрубочка всередині, ну от вона як трубочка, вона матиме порожнину всередині, бачите, така вона прям трубочка з порожниною. А мікронитки, вони тонші, вони такої порожнини не мають, і йдуть, бачите, дві білкові нитки, які між собою отак от спірально трішки закручені. Отака у нас з вами мікронитки, такі мікротрубочки. Яку вони виконують функцію? Ну, по назві цитоскелет ми розуміємо, що це є органели, які здатні утримувати, формувати об'єм клітини, давати їй якісь так просторові структури, які вона має притримуватися. І також вона здатна бути опорою для органел і створювати певне місце, яке займатимуть органели. Ну, от. Якщо говорити конкретніше про той білок, який входить до складу мікрониток і мікротрубочок, то мікронитки складаються з такого білку, який називається актин, а мікротрубочки з такого білку, який називається тубулін. Отакий цитоскелет. Це у нас, нагадую, підмембранний комплекс. Є у нас іще така штука, яка називається, пам'ятаєте, ми з вами на уроці на минулому говорили, зараз я в підручник зайду, що у нас є мікронитки, мікротрубочки. Зараз, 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 бо я тут уже зайшла.
Що у нас іще є пелікула. Так от, у нас з вами пелікула, десь вона ось тут, ось тут, ось тут. Ось вона, пелікула, вона є в одноклітинних в одноклітинних організмів, і вона виконує функцію такої прям опори, такого прям якби каркасу. Ось вона у нас зображена у одноклітинних морських організмів. Якщо говорити про гіалоплазму, то гіалоплазма у нас є частиною, дивіться, ось я схематично малюю клітину. Ось у мене ядро. Ось у мене, припустимо, плавають тут органели. Отакочки у мене це буде цитоскелет. І плюс цитоскелет іще є ось тако прямо по периметру клітини. Оце буде цитоскелет. Отак чорним, чорним зараз, чорним я, ой, стрілка. Чорним я прямо зображу. Оце у мене буде який комплекс? Який оце в мене буде комплекс?
Надмембранний.
Надмембрана.
Надмембранний. Надмембранний. Оце в мене по факту буде що?
Мембрана.
Мембрана. Оце у мене буде що? Який комплекс?
Підмембрана.
Візьмем.
Підмембранний. Оце у мене, зрозуміло, буде ядро. Оці штучки у мене будуть, як називаються на буковку О?
Органели.
Органели. А тепер дивіться, оцей весь простір, оцей весь простір, оцей, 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 оце і буде гіалоплазма. Якщо я візьму гіалоплазму, оцей простір, і плюс органели, то це буде цитоплазма. Гіалоплазма плюс органели – це буде цитоплазма. Але ми розглядаємо зараз гіалоплазму і ще раз оцю штуку без органел.
Звичайно ж, її можна побачити, гіалоплазму, неозброєним оком, навіть під світловим мікроскопом, тому що вона займає дуже великий простір в клітині. От якщо глянуть не мій такий малюнок з дитячого садочку, так, який я тільки що малювала, схема, тому що в біології малювати гарно не обов'язково. Головне малювати як? Зрозуміло, схематично. Так от, оця блакитна штучка, бачите, оця блакитна штучка, це і буде гіалоплазма. На малюнку оця така жовтенька штучка, це і буде гіалоплазма. І оце, якщо я візьму, оце у мене на нижньому фото, це у мене багатоклітинна водорость. Це прямо її не малюнок, а фото. І відповідно на фото цієї клітини гіалоплазму можна побачити неозброєним оком. Ви зі мною згодні?
Да.
Да.
Згодні. Тобто гіалоплазма, вона є значною в своєму розмірі. Якщо я подивлюся на клітини, тому що ми з вами зразу маємо уміть порівнювати клітини рослинні, тваринні і клітини гриба. Зараз я вийду, і ми з вами порівняємо, чи однакове зображення, ну от взагалі, чи відрізняється гіалоплазма у цих трьох видах клітин. Ось вони, дивіться, от у мене, наприклад, так, у мене є, раз, два, дві клітини, рослинна і тваринна. Гіалоплазма, ось вона, гіалоплазма, ось буде в мене раз, і гіалоплазма буде у мене два. Зразу ми бачимо, що вони що? Однакові, різні?
Та однакові.
Однакові. Тобто у нас з вами розмежування по будові гіалоплазми рослинної і тваринної у нас не буде. Я піду на білу дошку для того, щоб скласти схему. Значить, гіалоплазма. Уявили собі гіалоплазму і зараз виясняємо, з чого вона складається. Значить, гіалоплазма. Якщо я зроблю таку от схему, так, то у мене зараз, як зроблю схему, то гіалоплазма у мене буде складатися із трьох частин. Хоча, в принципі, можна виділити дві, якщо... Так, це у нас відбій чи тривога?
Я поняла так. Терпіть, я буду закінчувати, тому що я потім урок не зможу перенести. Ви не проти?
Ні.
Я закінчу, я думаю, що я не
А ні.
Ні.
до. Так, гіалоплазма. У нас є вода в гіалоплазмі, у нас є речовини неорганічні, тобто кальцій, калій, солі різні. От, і у нас є речовини органічні. Звичайно, можна було б, в принципі, порівняти, об'єднати воду з неорганічними і назвати це в загальному неорганічні, але все одно потім би довелося нам ділити на дві підкатегорії. Дуже, дуже прекрасний склад. Гіалоплазма може існувати в двох таких навіть агрегатними станами їх назвати не зовсім можна, в двох станах, будемо говорити просто в двох станах. Так, мені пише Марія Йосипівна, 9 клас, що вона призначала на середу, тобто на сьогодні.
Ні, вона призначала на четвер, це точно, усі чули.
Угу.
Да.
Що на 2 часа у школу на консультацію по алгебрі. Четвер на 2.
А це може, а я в неї просила за Науменко і Михайлика.
Ну, вона нам нічого не казала, вона казала, тільки завтра приходить усім.
Значить так, Аліна, вам не повредить. Максим, прийом. Максим,
Алло, да, я тут.
чуєш мене? Береш сьогодні Аліну і на 2 години до Марії Йосипівни. А до мене потім давай, давай, давай до мене.
Угу.
Ти ж на 3 до мене не встигнеш? Чи встигнеш? Максим, ти на вілі?
А я это, Елена Олегівна, а это, я заболів вчора.
Що це? Да. Добрий вечір. Ладно, ладно.
Я сам.
Аліна, тоді береш, не так, тоді я напишу Марії Йосипівні, що ти будеш завтра, да?
Да.
Алін, да? Так, тоді я пишу, що Максим захворів, а Аліна буде завтра, да?
Да.
Буде завтра з усіма. Правильно я пишу?
Да.
Хорошо. Домовилися. Все, я написала зразу і так. Що я говорила? Про гіалоплазму я говорила. Так, гіалоплазма. Так, гіалоплазма, гіалоплазма, гіалоплазма.
Гіалоплазма. У нас вона буває в двох станах. В двох станах. В стані вона буває, який називається гель, і в стані вона буває, який називається золь. Золь. Ну, якщо з словом гель проблем немає, так? Гель – це у нас такий драглистий стан, такий як желе, то золь в перекладі у нас це означає рідина. Ви маєте знати, що одночасно в клітині, от якщо я зображу клітину, в клітині одночасно може бути гіалоплазма, отака в мене знову так, дивна клітина, у нас може бути частина клітини, в якій гіалоплазма перебуває в стані гелю, і може бути частина клітини, в якій гіалоплазма може перебувати в стані золю. Чому? Тому що чим рідша гіалоплазма, тим швидше в ній відбуваються хімічні процеси. І, відповідно, кожен хімічний процес, який відбувається в клітині, він потребує своїх умов, своєї кислотності, своєї швидкості, своїх ферментів, навіть своєї температури. І тому в стані гелю і стані золю частини клітини можуть перебувати одночасно, але при цьому вони, звичайно ж, розділені між собою отим цитоскелетом, який є в клітині, мікронитки і мікротрубочки. От. Функції, по функціям, які виконує у нас гіалоплазма, це, звичайно ж, функція обміну речовин, це, звичайно, функція забезпечення середовища для проходження хімічних реакцій. Під обміном речовин, ви розумієте, так, що тут мається на увазі і транспорт поживних речовин, і виведення шкідливих речовин. І, як не дивно, до функцій гіалоплазми відносять також теплозбереження, вірніше, тепловіддачу і теплоутворення, тобто збереження температури, підтримання температури клітини на певному рівні. От, ну і взагалі гіалоплазма – це дуже важлива частина. Вона мені завжди чимось нагадує складову організму людини, таку як кров. Тобто, по факту, кров – це і є гіалоплазма, і всі функції, які виконує кров в організмі людини, їх можна прирівняти до тих функцій, які виконує гіалоплазма. Ось. Ось.